Українська мелодія. Євген Гребінка. Ні, мамо, не можна нелюба любить, нещасна я доля із нелюбом жить. Ох, тяжко, ох, важко з ним річ розмовляти, хай лучше я буду весь вік дівувати. Хіба ж ти не бачиш, яка я стара? Мені в домовину лягати пора. Як очі закрию, що буде з тобою? Останешся, доню, одна сиротою. А в світі яке є життя сироті? І горе, і нужду терпітимеш ти. Я дочку пустивши, мовляв, на поталу, стогнать під землею, як горлиця, стану. О, мамо, голубко, не плач, не riдай, готуй рушники і хустки вишивай. Нехай за нелюбом я щастя утрачу, ти будеш весела, одна я заплачу. Ген там, на могилі, хрест Божий стоїть, під ним рано й вечір матуся квилить. О Боже мій милий, що я наробила, дочку, як схотіла, із світу згубила.